Вітаю вас, друзі! Продовжуємо цикл передач «Козацькі джерела». І сьогодні ми знову повертаємось у козацьку добу. Козаччина – це доба небаченого піднесення народного духу, доба видатних державних, церковних, культурних діячів, які уславили Україну на увесь світ. Сьогодні мова піде про Полтавську битву, яка відбулася у 1709 році. Яка ж це була битва, між ким і які наслідки вона принесла? Про це нам розповість Роман Володимирович Бачинський. Прошу вас, пане Роман.
Дякую, пані Наталка. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову і знову повертаємося до козацької теми. Як сказала пані Наталя, козаччина – це було піднесення козацького духу, це було піднесення козаччини, які воювали і берегли нашу землю. Ми називаємо цей період козацької доби. Були різні періоди в історії козацтва. Були великі перемоги, але й деколи були й поразки. І до чого привели ці поразки? Ми знаємо, що у 1709 році відбулася знаменита битва під Полтавою, коли гетьман України Іван Мазепа хотів визволити Україну від московського гніту і сказати, що ми самостійна незалежна держава разом з шведським королем Карлом XII. І от під Полтавою відбулася битва. Але вона внесла такі непорозуміння в козацькі ряди. Наприклад, козаки під командуванням Семена Палія пішли воювати на сторону Петра І за Московщину, зрадили українське козацтво і зрадили самих козаків. Пішов брат на брата. Хоча шведи і козаки під проводом Івана Мазепи боролися, відчайдушно боролися. Але була велика навала Петра І, який кругом все спалив, не дав можливості розвернутися польському, той шведському королю, не дав розвернутися козацьким полкам. І в результаті ми отримали велику поразку. І ця поразка до сих пір, з 1709 року, по цей пір віддається поганим гомоном на Україні.
А які наслідки цієї поразки? Показало те, що у козаків на той час не було єдності. Хоча всі присягали Івану Мазепі, всі полковники, всі козацькі старшини, в тому числі Семен Палій, але він зрадив і пішов на сторону Петра І. Поразка показала, що Петро І був розлючений і тоді нищив всі козацькі села і міста, нищив вщент, не лишав, як то кажуть, каменя на камені, і нищив від маленького до великого все, що нагадувало українське. Ми знаємо, що після цього якраз Петро І після Полтавської битви почав називати Московщину Руссю, Росією. Якраз після Полтавська битва дала йому можливість загарбати нашу історію, нашу пам'ять. І після Полтавської битви ми знаємо, що Московське царство розрослося. Воно почало вже впливати не тільки на Україну, на козацьку державу, яку вона загарбала, а почало впливати і на Фінляндію, на Карелію, на Естонію, Латвію, на Смоленську область, на інші регіони, які колись були спірними між Шведською імперією і Московським царством. Ми знаємо, що після цього наскільки був великий гніт на Україні, що Україна до того часу не могла піднятися. Нищилося все українське. І вони почали вже переписувати історію якраз після поразки Полтавської під Полтавою. Ми знаємо, що вони почали розписувати, що вже якраз Російська імперія заснувала такі міста, як Одесу, як Ніколаїв, як Херсон, і почали переписувати по-новому, хоча ми знаємо, що на цих містах, як я сказав, Одеса, Ніколаїв, Херсон, вже були козацькі поселення, вже були грецькі і римські поселення, йшла велика торгівля і мали великий вплив на розвиток якраз нашого південного краю України. Де був Семен Палій? Семен Палій був призначений Петром І як козацьким полковником Білоцерківського полку.
Він вже відчув на той час, що повагу в козаків він вже згубив, її вже не було поваги у козаків. Він зрозумів, що він уже не є тим козаком, який міг би відстоювати козацькі інтереси, який міг би показати, що я за Україну, що я за козаччину. І вже в 1710 році він був похований в одному із монастирів під Києвом. І коли Єкатерина II приїжджала в Київ, узнала, де похований Семен Палій, а в Межигірському монастирі, і багато там козаків було поховано. Вона хотіла стерти з лиця оце поховання, в результаті чого Межигірський монастир під Києвом був знищений і зрівняний з землею. Це ще раз показує про те, яка ненависть була у російських найманців, у московських найманців до України. Але ми бережемо пам'ять про своїх, про козаків Івана Мазепи, про козаків Гордієнка, які відчайдушно боролися за Україну. Хоча вони віддали багато життів, встояти не могли. Але Україна не зникла. Український народ пам'ятає свою історію і береже все, що називається українським.
Тільки в єдності, в спільності і честі сила українців. І тільки так ми переможемо у боротьбі за українську державність.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.